Сьогодні відбулася знаменна подія. Королівство Данії передало Державному агентству лісових ресурсів 7 одиниць лісозаготівельної техніки, 6 форвардерів і 1 харвестер. Це дуже вагоме поповнення складу нашої техніки української. Вона буде використовуватися в першу чергу для навчання фахівців, які будуть працювати на подібних транспортних засобах. Підготовка даних фахівців є надзвичайно важливою, тому що немає сенсу збільшувати кількість спецтехніки без людей, які вміють на ній працювати.
Normally, I'm giving my speeches in the capital city of Kiev on marble floors in big halls. This is the first time that I'm delivering a speech in the woods. And I have to tell you, I prefer this setting. Denmark is one of Ukraine's closest partners, and in per capita terms, Denmark is among the top donors. We work full time and with all our energy to strengthen the Danish-Ukrainian partnership and Ukraine's resilience and fighting power.
В першу чергу хочу від імені Світлани Василівни Гринчук подякувати Королівству Данії, амбасадору Данії в Україні за допомогу і за співпрацю, яку надає ця країна для України. В першу чергу хочу відзначити, що ми надіємося, що співпраця ця не завершиться і буде продовжуватися і в інших сферах нашої довкіллевої політики, а саме в управлінні відходами, управління водної політики та в інших наших напрацюваннях. Хочу подякувати, насправді хочу подякувати Державному лісовому агентству за організацію такого заходу, за те, яка була проведена робота для того, щоб отримати цю техніку, тому що це не просто передача, це певні взаємоміжнародні відносини, і тому це тільки початок, тому що ще потрібно навчитися працювати з технікою, потрібно її раціонально використовувати, тому що лісова галузь повинна перейти на стале управління.
Одним із шляхів розвитку лісової галузі України є саме механізація лісозаготівлі, яка підвищує з однієї сторони ефективність, а з іншої сторони збільшує безпеку тих людей, які працюють на лісозаготівлі.